На цей захід зібралися переважно пенсіонери. Не всі знали, хто його організовує, але всі сподівалися дізнатися, куди поділися їх заощаджені кошти. Розпочав мітинг не політик чи громадський діяч, а священник. В своєму благословінні він звинуватив людей, які привласнили народні гроші, в порушенні трьох божих заповідей і нагадав, що в минулому їх просто побили б камінням. Після молитви слово взяв голова об'єднання «Наші вклади» Василь Цинко.
Ми будемо стояти до того часу, поки нам не повернуть всім вклади або майном, або грошима. Ми повинні показати президенту, Верховній Раді і уряду, що ми ще живі. І ми вимагаємо те, що в нас забрали.
Коли мітинг досяг свого апогею, до присутніх несподівано приєдналися народні депутати від фракції «Рух» Василь Червоній та Павло Мовчан.
Ми не можемо терпіти. Коліївщина неминуча, я зробив застереження. Злодії, зупиніться! Якщо не зупинитесь, будемо ми зупиняти. Але треба бити по руках. І в нас є поки що демократичне знаряддя цього побиття.
На тому фактично мітинг і завершився. Люди одноголосно підтримали всі пункти підготовленої заздалегідь резолюції без жодного зауваження чи поправки. Погода остаточно зіпсувалася, і пан голова напівжартома зауважив: дай Бог, щоб із цього дощу повернулися наші вклади.